Сьогодні поговоримо про установки, які у нас можуть бути, яких ми можемо не помічати, але ж вони впливають на наше життя. Ми поговоримо про те, чому ми часто живемо, ніби не своїм життям, робимо правильно, але не щасливі. І як з цим пов'язана інтроекція. Слово таке складне, так? Але якщо простими словами, це життя, в якому багато треба, але мало я хочу. Це залишається ніби в тіні, але все ж таки впливає на наше життя. Що ж таке інтроекція? Інтроекція – це коли ми несвідомо вбираємо в себе чужі переконання, чужі думки, установки, як губка впитуємо, при цьому не аналізуємо, не запитуємо, а просто беремо і починаємо вірити, що це наше, моє. Бо так колись сказали ті, кого ми любимо, цінуємо, поважаємо. Наприклад, потрібно терпіти, щоб зберегти сім'ю. Гроші даються тільки через тяжку працю. Бути хорошою мамою – це завжди жертвувати собою. Або хороші дівчатка ніколи не зляться, завжди покладисті. Не можна бути егоїстом, завжди думай про інших. Справжній чоловік не показує своїх почуттів. І таких установок може бути багато. Такі установки можуть бути у нас в голові, і ми навіть їх не усвідомлюємо, не помічаємо. Але життя проживаємо в рамках цих установок, бо вони мають на нас вплив. Ми колись їх чули в дитинстві, носили їх роками і приймали як за щось своє. Це і є інтроекції, чужі голоси, голос мами, тата, бабусі чи суспільства, які ми назвали вже своїми. Як інтроекція впливає на життя? Це коли ми начебто робимо все правильно, але в душі з'являється відчуття порожнечі, неспокою. Ти наче живеш правильно, робиш правильно, але постійно незадоволена собою, життям. Наче живеш, а от радості не відчуваєш, немає. Наче виконуєш роль, яку хтось написав для тебе, але це не твоя історія. І відчуваєш провину, коли хочеш зробити по-своєму. Часто обираєш те, що треба, а не те, що хочеться. І найголовніше, ти не відчуваєш справжнього контакту з собою. Як же це виглядає на практиці в житті? Наприклад, ми можемо відмовлятися від своєї мрії, бо це несерйозно. Залишатися в стосунках нездорових, де боляче, бо так треба. Не дозволяти собі відпочивати, бо успішні люди завжди зайняті.
І ми так починаємо зраджувати себе, знаєте, так, ну, з найкращих намірів. І ми так завчені робити, інколи вже самі не розуміємо, що ж ми насправді хочемо. Як інтроекція формується? Механізм простий. У дитинстві ми вбираємо те, що нам говорять значущі дорослі. Ми не маємо ще фільтра моє, чуже, тому просто ковтаємо, це і є інтроекція. Людина не перевіряє, не пережовує досвід, не проживає його, не робить висновки, вона просто живе за чужим сценарієм, бере чуже як за своє. Як розпізнати ж інтроекти? Для початку випиши свої переконання, установки, які ти використовуєш в своєму житті. Переконання можуть бути у всіх сферах твого життя, там сім'я, родина, ну, відношення до роботи, до грошей, до відпочинку, до здоров'я, до людей. І запитай себе, постав кілька простих, але таких глибоких запитань до кожного з цих переконань. Наприклад, це переконання справді моє? Хто вперше сказав, що це правильно? А я щиро це вірю, чи я просто звикла? А що я відчуваю в тілі, коли думаю про це, коли думаю цю думку? Легкість чи стискання, дискомфорт якийсь такий. А як би я вчинила, якби дозволила собі, ну, бути так чесною з собою? Що я насправді хочу замість цього? Іноді після цих роздумів, запитань з'являється тиша, іноді сльози, і це нормально. Це означає, що ти торкаєшся себе, себе справжньої. Що ж робити далі з інтроекціями? Перед тим, як я дам вправу, 4 кроки, хочу ще зробити акцент, по-перше, інтроекції – це не вороги. Вони колись нас захищали, допомагали там бути прийнятими. Але коли ми стали дорослими, ми маємо простір і можливість обирати, ну, щоб не жити далі за чужими сценаріями, не обирати чуже, а обирати своє, обирати те, що на сьогодні мені актуально. То 4 кроки, що ж робити з ними? Перше – це помічати, вчитися помічати і усвідомлювати, що ця установка може бути не моя. Друге – дозволити собі засумніватися і перевірити, чи корисно це для мене, чи актуально це мені зараз. Третє. Якщо установка не моя, не корисна, не актуальна, відпустити її. Четверте. М'яко, без злості прислухатись до себе. А як хочу я? А що моє? І знайти нове, так як я відчуваю. Цей процес називають перетравленням інтроєктів. І саме тоді з'являється відчуття свободи.
Ще хочу наголосити перед тим, як ви будете виконувати цю вправу. Інтроекції – це не завжди погано, щоб не катастрофізувати. Говорили, що про своє відношення до хліба, там хліб всьому голова, що не можна було крихтинки навіть викинути в сміття, тому що це гріх вважався. І що це дало? Наступне покоління, воно жило з цим і навчилося бути бережливими. Вони так запасалися їжею, коморки були, і це допомагало їм в скрутні часи, а вони були, да, тобто вони виживали за рахунок таких установок. Пам'ятаю, дівчинка в мене знайома була студентські роки, вона часто повторювала таку фразу «Хочеш жити, умій крутитися». Вона говорила, мене так бабушка говорила, і от вона її від бабушки взяла. І знаєте, вона така була жвава, смілива запитати і відкрити двері там, де зазвичай для нас всіх були вони зачинені. Тому багато чого для нас є і корисного, і допомагає нам вижити, справлятися з труднощами. І тому потрібно бути вдячними там суспільству, бабусям, батькам, родичам нашим. Але є ті, що шкодять нам. І от саме з такими інтроекціями потрібно працювати. Ви знаєте, навіть на рівні тіла ви відчуєте, що щось я не те роблю, відчуваю дискомфорт, це не робить мене щасливою. І тут ми робимо паузу і працюємо. Можливо, зараз в твоїй душі щось ворухнулося. Можливо, ти зараз згадав якісь слова, коли колись боліли, обмежували тебе, то це початок. Початок дороги до себе. Якщо хочеш, поділися в коментарях, які переконання є в твоєму житті, можливо, вони не твої, і, можливо, вони тобі шкодять. Став лайк, підписуйся на канал, залишайся зі мною. Тут будемо говорити про важливе простими словами, душевно та з любов'ю. Також можете записатися на консультацію до наших фахівців психологічного центру Татья Люш. До наступного відео.